Аналогічно Усті мертва риба може незабаром спливти і на гідропарку. На цьому наголошують комунальники. Причиною усьому, кажуть вони, викиди нечистот, які нелегально сюди зливають місцеві мешканці. Перевірку всіх водних об'єктів Рівного спеціальна комісія із працівників прокуратури, рибнагляду та управління екології розпочала ще у липні. У процесі роботи фахівці виявили одразу декілька місць, де відбувається злив нечистот у воду. Усі труби було вирішено викопати та заблокувати.
Група, яка обстежувала даний район, була встановила, що прибережні смуги в річку виведено порядка декількох труб. Тобто якийсь існує несанкціонований скид, оскільки власників немає, ніхто, так сказати, не надав, не прийшов, не звернувся, не надав проєктних документів і тому подібне. Це одна з труб перекопана, пластикова, сотка в діаметрі. Як ви звернули увагу, що вода постійно йде з неї і запах, скажімо так, нечистої води.
Нечистоти вже стали причиною мору риби в Усті. Подібне може трапитися і на гідропарку, запевняють фахівці.
Відразу <clears throat> вода наповнюється раза три або в чотири навіть більше перевищує норму сірководню, від чого особливо в літню пору, тоді коли настає жара, ну, спека, риби немає чим дихати, ну, задихається.
Місцеві мешканці викиди нечистот у воду заперечують, кажуть, септики регулярно чистять і платять за це чималі гроші. Втім, через підйом ґрунтових вод, аби уникнути підтоплення, довелося зробити дренажну систему. Водночас вони нарікають на відсутність каналізації, яку міська влада вже давно обіцяла тут завершити.
У мене зроблена дренажна система і вихід іде сюди тобто на луг. Це не каналізація, можна піти, подивитися все, і все буде всім понятно. Робився проєкт, робилось все, але у нас по кабінетам добитися нічого не можна. От 3 мільйони було виділено, там стоїть підстанція і ця труба. Вона повинна була, кожна хата підключитися до цієї труби. Зробили підстанцію, протягнули, от де ми стоїмо, трубу, і на цьому все закінчено. І ніхто не відповідає за це.
Є нечистоти чи нема, трубу все одно треба ліквідувати, переконують комунальники.
Будь-яка труба, от, що лежить в даному, і не тільки тут, має власник зробити проєктну документацію. Вона тут лежить без проєктів, без будь-яких. Немає ні власника, немає документів відповідних.
Вже найближчим часом такі ж труби комунальники збираються ліквідувати поблизу ринку Дикого та на річці Устя. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».